Дорогі батьки, а ви знали, що звичайні стаканчики можуть бути супергероями розвитку? Сьогодні я з вами поділюсь трьома іграми, які не тільки розважають, а й ефективно виховують навички ваших дітей. Отже, гра номер 1 – боулінг.
Завдання гри – побудувати башту зі стаканчиків. Діти також можуть до цього долучитися. І за допомогою м'ячика збити усі стаканчики. Користь цієї гри – це фізична активність, терплячість, концентрація та просторове мислення.
Гра номер 2 – переміщення. Для цього нам знадобиться дві соломинки, а можна взяти просто два кольорових олівці, а також в рядочок вибудувати стаканчики. І просимо діток ось так обережненько ми складаємо стаканчик в стаканчик.
Завдання гри. За допомогою соломинок або олівців поступово прибираємо стаканчики, складаючи один в один. Користь цієї гри – це ми розвиваємо координацію.
Гра номер 3 називається «Знайди пару». Для цього нам знадобиться стаканчики. Ми будемо малювати на дні, а також фломастери. Що треба зробити? Ми малюємо діткам на стаканчику ті предмети, які вони вже добре знають. От, наприклад, два сонечка в мене, два яблучка, два дерева, дві хмаринки і дві морквинки. Якщо ваші дітки зовсім маленькі, ви можете намалювати просто кольорові кружечки. Два жовтих, два зелених, два синіх і два червоних. Ті кольори, які ми з вами вивчали. І говоримо діткам: спробуй знайти пару. І шукаємо.
Завдання. На стаканчиках є зображення тварин або рослин, або, як ми вже говорили, можна намалювати просто кольоровий кружечок. Дитина знаходить однакові й накриває їх відповідним стаканчиком.
Ось такі веселі, прості та класні ігри з звичайними стаканчиками. Ви можете пограти у всі три гри, а можете вибрати для себе одну. Надсилайте нам свої відео.